Офіційно відновлено у дві тисячі дев'ятнадцятому році відділом нерозкритих справ Офісу шерифа округу Бровард. Детективи переглянули попередні записи та повторно перевірили бази даних Д Н К, шукаючи будь-які потенційні зачіпки, які могли бути пропущені. Зрештою, їхні пошуки привели їх до ймовірного підозрюваного бездомного чоловіка на ім'я Джонні Мак Браун. Браун був колишнім морським піхотинцем С Ш А, який колись жив неподалік від Ліліан. Члени його родини розповіли детективам, що він роками страждав від тяжкої наркоманії та посттравматичного стресового розладу, демонів, які зрештою сприяли його смерті від раку у дві тисячі десятому році. Підозрюваний був мертвий, але справа – ні. Слідчі були впевнені, що це їхня людина, але їм потрібні були остаточні докази. У серпні дві тисячі двадцять другого року вони отримали судове рішення про ексгумацію останків Брауна з його могили на національному кладовищі Південної Флориди в окрузі Палм-Біч. Зразок Д Н К було взято з останків і надіслано до криміналістичної лабораторії Офісу шерифа округу Бровард. Результати виявили прямий збіг. Д Н К на нічній сорочці Ліліан Деллоу ідеально збігалася з Д Н К Джонні Мака Брауна. Таємниця, яку нічна сорочка приховувала майже три десятиліття, нарешті була розкрита. Коли Джун Ніколас повідомили, що вбивцю її тітки ідентифіковано, тягар десятиліть невизначеності нарешті зник. Хоча не буде суду, жодного дня суду для відповідального чоловіка, правди було достатньо.